Ще сьогодні хочу з вами поговорити на одну дуже важливу тему. Я не пам'ятаю, хтось писав мені досить давно про те, що пам'ятаєте, для тих пенсіонерів, які проживають у гірських населених пунктах, вони мають право отримувати доплату до пенсії. І чомусь так буває, мені написали ті, хто має статус внутрішньо переміщених осіб, які зараз переїхали, так, вони цієї доплати до пенсії не отримують. Отже, дивіться, що я сьогодні знайшла. Знайшла законопроект за номером 12300, який відновлює у правах тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, мешканців гірських населених пунктів. Дивіться, за підрахунками, наша країна має близько 700 населених пунктів, які мають статус гірських. Дивіться, тобто і там ті пенсіонери, які проживають у відповідній місцевості гірській, вони мають право на доплату на пенсію у розмірі 20%. Дивіться, але внутрішньо переміщені особи, які переїжджають, проживають, вони, на жаль, не отримують надбавок як мешканці цих громад. Нагадую, 20% надбавки до державних пенсій, стипендій та інших видів матеріальної допомоги для тих громадян, які постійно проживають, працюють або навчаються у відповідних громадах, тобто ті громади, які знаходяться у гірських населених пунктах, які знаходяться там. Тому, дивіться, обіцяють, що даний законопроект буде розглянутий, і таким чином люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, які були вимушені покинути свої домівки в зв'язку з війною і переїхати, за підрахунками, які надає наразі уряд, майже 100 тисяч людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, проживають саме, являються мешканцями гірських населених пунктів. Тому ви також зможете отримувати ці доплати до пенсії, як тільки буде прийнятий за основу та в цілому законопроект, який стосується і відновлює у правах внутрішньо переміщених осіб мешканців гірських населених пунктів. Тому, якщо ви проживаєте, якщо ви маєте статус ВПО, відповідно, законопроект буде розглядатися стосовно цього питання. Якщо ви зараз проживаєте у гірських населених пунктах, пам'ятайте, що ви маєте право на доплату до пенсії у розмірі 20%. Ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду та її оформити.